Вітаю, друзі! Мене звати Володимир, ви на каналі Томат та Виноград. Як бачимо, перед нами розсаду томатів, на якій появилися вже два справжні листочки. Отже, настав час нашої першої підкормки. Для цього ми будемо використовувати монофосфат калію з розрахунком один грам на один літр води. Монофосфат калію містить до п'ятдесяти відсотків фосфору і десь близько тридцяти відсотків калію в своєму складі. Для чого нам потрібен фосфор? Фосфор нам потрібен зараз для активного нарощування кореневої системи. Ми розводимо один грам монофосфату калію в одному літрі води та поливаємо наші рослини під корінь. Друзі, чому я використовую монофосфат калію? Він не містить в своєму складі азоту, а азот зараз мені не потрібний. Як бачимо, розсада в дуже хорошому стані, вона темно-зеленого кольору, вона знаходиться в мене, нагадаю, під прямим сонячним променями, вона знаходиться з е, сонячної сторони на підвіконні, тому вона отримує багато світла і не витягується. Але недоліком використання прямих сонячних променів є те, що касети дуже швидко висушуються, їх потрібно поливати кожен ранок. Кожен ранок перед тим, як йти на роботу, я поливаю свою розсаду. У мене касет достатньо багато, таких касет в мене ще є десять штук. Приблизно через десять днів я буду пікувати нашу розсаду в ось такі стаканчики. І на цьому етапі буду проводити друге наше підживлення. Тому для того, щоб це не пропустити, підпишіться на канал Томат та Виноград. Дякую за увагу.